Всім привіт! Зараз я покажу. Ми на сервері Lion Fortress, фортеця Лева. Недавно у нас тут відбулися масштабні зміни. Сервер повністю переналаштований з нуля. Тепер на сервері діють дуже багато правил гри. Ну і одне з правил — це заборона е, мінування будь-де, якщо ви хочете встановити міну поза зоною дії вашого прапора. Як ми з цим будемо боротися? Е, є дуже цікава функція, як правило, вона реалізується завдяки платному боту. Коли ви встановлюєте мінку, от ви взяли міну, да, то ви її поклали, і коли ви її активовуєте, все, в логах гри записуються координати, хто встановив міну і конкретно на яке місце. Якби у нас був налаштований, вже підключений е, платний бот, то після того, як ви активували міну, як тільки ви робите крок в будь-якому напрямку, бот е, перекидає вас на ті координати, де була встановлена міна, ну і відповідно ви на ній підриваєтеся. Е, який вихід знайшов я? В логах серверу, а конкретно безкоштовний бот, мені говорить про те, що користувач такий-то, такий-то в дванадцять п'ятнадцять встановив міну там-то, там-то, там-то. І я бачу точні координати. Що я роблю? Я беру, копіюю ці координати. Ось вони. Ну і тут уже або через адмінкоманду, або навіть от проще це робити через адмінхелпер, ну, звісно, якщо є певні права. Ось я вибираю гравця, який е, порушив правило, і починаю от перші координати. Вводимо сюди.
Це в нас широта. І третій показник, це, здається, по вертикалі. Все. Далі е, все, що мені потрібно. Так, тихо. Це просто телепортувати гравця на ж міну. Ну і як бачимо, результат. От так ми будемо боротися з порушниками даного правила. На все добре.